Мене цікавить питання таке: як зрозуміти, що розлучення неминуче? І в якому моменті, от, скажімо так, реанімації стосунків варто собі чесно відповісти: все, сюди ми більше не вкладаємо, бо ми тут нічого не оживимо, краще зберегти енергію для того, щоб побудувати своє життя, але вже без цієї людини.
Я, напевне, відповім на другу частину питання спочатку, бо ви сказали реанімація. Дивіться, саме слово реанімація, воно включає в себе те, що ще реанімувати, що оживити. А якщо вже, вже людина відчуває, розуміє, що вже, ну, знаєте притчу, кобила здохла, злізь.
Так. Ну, власне, коли злізти вже?
Коли вже кобила здохла, та коли вже нема що, що реанімувати й кого, то тоді вже, напевно, треба братися за себе і реанімувати тільки себе. Або, по крайній мірі, якщо людина ще відчуває, якщо людина ще розуміє, що ще ця, жартуючи так, кобила не здохла, є ще що оживити, то краще стосунки оживати до того, як вони почали дуже сильно котитися донизу.